В прошлому році ми вже відпочивали на базі відпочинку Виграївські Дачі, і ми вже робили обзор цієї дачі. Ми тоді орендували однокімнатний будиночок на двох людей. Нам дуже сподобалось, залишилися гарні враження про цю базу. Дуже гарний був відпочинок. Тому ми вирішили і в цьому році відвідати цю базу, але наша компанія збільшилась до 5 людей, тому нам потрібно був вже більший будиночок. База знаходиться біля села Виграїв в Черкаській області, що десь 20 кілометрів від Корсуня. Поруч протікає ріка Рось, дуже тепла влітку, і для любителів риболовлі тут гарна рибалка. Ми орендували трикімнатний п'ятимісний будинок, дуже гарний, і мета цього відео зробити невеличкий обзор цього будиночку. Знову ми на Виграївських дачах. Прошлий рік ми орендували однокімнатний номер на двох людей, домик, так, точніше. Це був цілком хатинка з сруба. А цьогоріч нас буде більше, 5 людей, тому ми орендували трикімнатний на 5 людей. Ну, якщо порівнювати з том роком, то ціни чуть виросли. Оцей трьохкімнатний будинок на 5 днів нам обійдеться в 16 тисяч, по 3200 за добу. Але тут гарно, відпочинок буде гарний. Погода нам дасть добре відпочити.
Не кручу, мені все хорошо.
Це четвертий домик.
Трьохкімнатний, п'ятимісний. Заходимо тут. Полиці для взуття. І ми проходимо спочатку на кухню. Великий стіл, але літом навряд чи тут хтось буде сидіти. Там велика тераса є. Так, холодильник з морозильником, електрична плита, мийка, мікрохвильовка, проточний водонагрівач, електрочайник. Велика кухня, потім санвузол, санвузол, душова кабіна, ще є бойлер для душової кабіни. Ну, таке все, що необхідно. І три кімнати. Оце одна кімната одномісна, маленька, на одну людину. Також є кімната на двох. Дві тумбочки і комод.
Щось я Wi-Fi не бачу.
Комод, комод і комод. І друга, то есть третя кімната на двох людей з телевізором. Тут вже є крісла. І саме головне, тут зараз штори закриті, тут є кондиціонер, двоспальне ліжко і виход на терасу. Виход на терасу з москітною сіткою, якщо буде жарко. Тут взагалі літом приймають їжу, є мангал. Зараз привезуть дрова. Ну, такий будиночок на 5 людей, трикімнатний. Якщо вам вдалося відвідати цю базу, будь ласка, напишіть в коментарях, чи сподобався вам відпочинок на цій базі.